З початком повномасштабної агресії Росії проти України волонтером став фактично кожен українець. Вони добровольцями йшли на фронт, збирали гроші і везли на передову все, що могли, починаючи зі шкарпеток і закінчуючи тепловізорами. Приймали переселенців, здавали кров для поранених, знаходили потрібні ліки, плели маскувальні сітки і готували борщові набори. Продовжують волонтери це робити і зараз. У Шосткинській громаді функціонує розгалужена мережа волонтерських організацій. В день професійного свята до них завітав міський голова Микола Нога, аби подякувати за невтомну працю та вручити почесні грамоти.
Грамотою міського голови нагороджується колектив ресторану «Орфей» за патріотизм, високу громадянську свідомість, вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію волонтерського руху Шосткинської міської територіальної громади та з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Очільник Шосткинської громади відзначив відданість працівників ресторану «Орфей» громадській справі, адже попри основну свою роботу вони знаходять час на волонтерську діяльність.
Це не так просто, це не завжди фінансово вигідно, але це робота, яку в українському суспільстві роблять багато. І ви одні з цих, і дяка вам і шана. Дякую вам всім.
Робили, робимо і будемо робити на кращу перемогу для всіх нас.
Добре.
Слава Україні!
Почесними грамотами міського голови були нагороджені члени благодійної організації «Адра Юкрейн» Влада Воробйова та Олександр Вабіщевич. Їх основна діяльність спрямована на допомогу внутрішньо переміщеним особам, а віднедавна ще й протиповітряним силам.
Я дуже їм зараз допомагаю, бо ви нам також допомагаєте. Тому також без вашої підтримки ми би тут не втрималися. Так що разом будемо всі працювати на перемогу.
Разом до перемоги.
Півтори тисячі квадратних метрів маскувальних сіток саме стільки сплітають щомісяця волонтерки громадської організації «Янголи перемоги». За патріотизм, високу громадянську позицію, вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію волонтерського руху Шосткинської громади та з нагоди Міжнародного дня волонтерів невтомні трудівниці отримали почесні грамоти з рук міського голови Миколи Ноги.
На це все у нас іде плюс-мінус також на кожен місяць треба нам кошти. І на це все йде десь до тридцяти тисяч місяць. Це ми все збираємо самі завдяки нашим небайдужим мешканцям нашого міста, нашої громади, які нам довіряють, які допомагають нам коштами, коштами, своєю фізичною допомогою. Також Дякуємо і вам, Микола Петровичу, за те, що ви нам, ну, це хазяйственне, але це потрібно. Дрова привезли, дали, надали нам цей будиночок, де ми можемо спокійно працювати в будь-який час. Ми приходимо з восьмої і інший раз до восьмої. Тут хтось є на локації.
Та буває до дев'ятої.
Якщо термінове замовлення, збігаються всі, це взагалі безоговорочно. Тобто збігаються, і тут у нас кипить, і кипить, і кипить робота.
Дружня команда шосткинського волонтера Олександра Журавля також цього дня отримала слова подяки і грамоти. Волонтери працюють на перемогу вже четвертий рік і за цей час вже сплели сто тисяч квадратних метрів маскувальних сіток.
Всім вам величезна подяка за неоцінений труд, ну, для нашої перемоги. Так що всім вам величезний уклін.
Я вам хочу передати подяку і велику шану від всієї Шосткинської громади. Ми вас всіх знаємо, слідкуємо, цінимо, а, а ті хлопці, які отримують щодня від вас допомогу, то вони однозначно ще більше, ніж ми, розуміють, що ви робите для перемоги і для них.
Будуть вручати кожному.
Цього дня міський голова та його заступники відвідали кожну волонтерську організацію у громаді, аби висловити волонтерам теплі слова вдячності та вручити їм почесні грамоти. З огляду на останні чотири роки повномасштабної війни можна зробити висновок, що волонтери сьогодні залишаються надійною опорою для країни та українців.